Всім привіт! Починаю свій влог, як завжди, о 8:30 ранку. Як завжди, це останній тиждень, тому що я на морі в Саранді і знімаю тут свої відео. Вітаннячка всім вам з теплої ранкової Албанії, а я буду тримати вас в курсі всіх останніх новин цього містечка та країни. Зміни в нашому королівстві, зараз вам щось буду показувати. Я прийшла на міський пляж і бачу зміни. Трохи вони мене дивують та засмучують, зараз буду пояснювати. А ви поки тицяєте вподобайку, тому що бачу, що не тицяєте, а треба тицяти. Це, до речі, паром, напевно, на Корфу їде. Може помилятися, але десь о 8:30 він там йде за графіком. Водичка, бачу, що трохи брудненька, так буває зрання, але швидко ця хвиля минає і потім вода чиста. Так, які я побачила зміни? І вони мене реально турбують. Зараз пройду, покажу. Можливо, ви вже помітили, про що я? Я дуже була здивована, коли побачила оцю алею парасольок тут на пляжі. Зраночку, ще вчора і позавчора їх тут не було, ось таких однакових жовтеньких парасольок. Брендовані кола Zero Sugar. Що це означає? Що тут будуть продавати платні місця на пляжі, тобто парасольку будуть здавати в оренду. І частина місць, яка мала б бути просто для використання звичайними людьми зі звичайними парасольками, вона буде трохи з'їдена. Це ж забирає площу, але я бачу, що люди просто підлаштувалися і нормально сидять у тіні цих відкритих парасольок. Не знаю, скільки це буде коштувати, але ось така величенька алея тут з'явилася. Раніше вся ця площа, вона була вільна від приватних парасольок, і можна було приходити зі своєю. Зараз теж можна приходити зі своєю, просто тут будуть розміщувати людей, які будуть платити за таку послугу. З одного боку зручно, досить зручно, з іншого боку, ну не знаю, менше вибору, де розміститися. Можливо, тут завжди так, і я встигла засняти пляж в минулих відео без цього.
Ось такі новини. Я там далі сьогодні розмістилася. Раніше ось тут ставала біля катамаранів. Ось такі новини. Мені подобається, як люди халабуди різні будують і палатки ставлять. Така цікава конструкція бува. Пішла я плавати. Забула окуляри сьогодні, але не забула креми. Активно користуюся кремом проти засмаги. І це дає результат, до речі, бо раніше я в перший же день згорала і все. Ось такий сьогодні у мене перекус. Я купила ці креветки в рибному магазині, коштували 600 лек за кілограм, вони були не відварені, сирі. Дома розфасувала по невеличким пакетикам, порційно заморозила і перед пляжем відварила жменьку собі. І зараз буду смакувати. Ось така краса. На мою думку, це найкращий пляжний перекус. Під ці парасольки шезлонги не ставлять, а можна взяти в оренду стільчик, такий розкладний стільчик. Не бачу я людину, яка всім цим заправляє. Треба потім дізнатися, скільки коштує. Ну, я думаю, давайте ставимо ставки. Я думаю, що це буде коштувати десь 500 лек за парасолю та стільчик на день, тобто 5 євро. Потім перевіримо, чи правда.
Оце ж я весь день думала, гадала, що то за парасольки, а ввечері прочитала новину, що, виявляється, вони взагалі безкоштовні. Тому я і не бачила таблички з вартістю оренди, і не бачила людей спеціально навчених роздавати ці парасолі. Це безкоштовно.
Показую вам, як виглядає туалет. Отак. Це той, який біля пляжу. Мені казали, що він страшний. Я тут ще не була. Зараз перевірю, чи справді страшний. Ой. А це що, чоловічий? Ну, я швиденько. Висновки. Реально страшний. Страшний туалет. Тільки що зайшла в пекарню, купила бурики, один зі шпинатом, дві сосиски в тісті. Вони всі по 100 лек, і водичка тут 60 у пекарні. Так смачно сусіди там їли ті бурики, що мені теж захотілося. Пекарня Лорена. Недалеко від пляжу. І поруч непоганий супермаркет, тут багато всього є. Перерва на обід. Зараз куштуватиму сосиску в тісті.
До речі, дуже класно. Дуже смачна. Я вже вдома, п'ю каву і у планах сьогодні вийти погуляти на набережну Саранди з рідними. Вчора я пішки ходила до них в гості, відео не знімала, бо там такі особисті розмови і нема двіжухи, це не екскурсія якась, а ми давно не бачилися і хочеться просто поспілкуватися. А сьогодні, нарешті, вони приїдуть саме у Саранду, пройдуться набережною і бронюємо місце в ресторанчику гарному, буде вечеря, отож вечерю підзніму, думаю, там буде що показати. А далі вже разом, може, поїдемо кудись, то буду знімати під час якихось таких заходів, що будуть цікаві саме з точки зору туристів, подивитися, пізнавально і все таке. Що я вам скажу? Ходила я вчора пішки до них десь там о 5:30 чи о 6:00, десь так я виходила. За півгодинки дійшла до готелю Sunrise пішки. А назад я планувала їхати на таксі, бо знала, що затримуюся, буде вже темно, а тут дорога, вона така не через місто, а трохи дивакувата, вітіювата, там як траса. Я думаю, назад таксі треба викликати. А таксі я як викликаю? Пишу чуваку в WhatsApp, чуваку, якого порадили з чату українці в Албанії, тому що, так пишуть дешевше. Ту відстань, яку я подолала за хвилин 20-25, ми на машині назад подолали за 2 хвилини. І таксист, який дешевше бере, ніж служби, попросив за це 1000 лек, 10 доларів. Я досі в шоці, тому що або це мінімалка тут така, якщо менше суму пропонувати, вони просто не їдуть нікуди. Або це отаке курортне місто. Це дуже дорого, 10 доларів за, не знаю, скільки там, 1 кілометр, півтора, 2 кілометри. Це дуже маленька відстань, як для машини. Зараз я буду викликати таксі їм з Санрайзу до набережної. Мені цікаво, скільки це буде. 20, 50 доларів, мільйон.
Вирядилася, йду на зустріч зі своїми. Навіть зробила макіяж, бо давно щось тут на курорті його не робила. Це, по суті, мій шлях до пляжу, який я роблю кожен ранок, бо зараз іду на набережну. Шумно тут дороги, але дорога вниз нормальна, такий легкий спуск.
На гору потім додому значно важче підійматися. Кожен ранок проходжу ось таку майстерню. Мені здається, саме тут створювалися всі ці пам'ятники для Скоп'є, Македонії. Шуткую, просто хто дивився мої влоги зі Скоп'є, ті пам'ятають, що там. Вид на море, будівництво, досить така щільна забудова, тому що море – це цінний ресурс. Все, зустрілися трохи з моїми. Будемо гуляти набережною зараз. Буду їм тут все показувати, бо я тут вже як своя. Їм пальми подобаються. Мені теж.
А потім ми завітали до крамнички на набережній та по-дівчачому тут зависли. Бабуся обирала різні наряди, ось такі туніки коштують по $40 тут. Ну, дівчатам вже все цікаво, тому роздивлялися і гарно проводили час разом, спілкувалися і взагалі-то було не до зйомок. Я вперше завітала в цей магазинчик, асортимент приємний, багато всього. А ціни, звісно ж, туристичні, бо представлений асортимент, зокрема, китайського виробництва, а ціни досить європейські.
Поки гуляли, знайшли ось такі банани тут на набережній.
Взагалі, моїх дівчат досить приваблювали пальми і цікавили, бо де на них ще можна подивитися, як не тут. Ми затрималися, бо робили фотосесію під кожним деревом.
Ми прийшли в ресторан Black Marlin. Ось тут на вході риба.
І понеслося, поназамовляли усілякого, спілкувалися, і було зовсім не до зйомок. Стіл вийшов гарний та смачний. Все-таки, як дивно та несподівано для мене, ми всі зустрілися саме в Саранді, в Албанії. Рідних я давно не бачила і багато що залишається за кадром. А в кадрі я вам хочу показати, які ресторанні страви можна створити і вдома. Ось такий доволі різкий перехід, чому б і ні. На днях готувала неймовірну пасту з кабачком та королівськими креветками.
Трохи вечірньої Саранди, набережну покажу вам.
Вечоріє, вже захід сонця був, і люди виходять на променад. Я теж гарно вбрана, все по правилам курорту, в сукні. Буду теж красиво гуляти набережною. Отам. Зараз буду вечеряти і замовила собі савлаки. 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 Буду дегустувати, ніколи ще таке не їла. Такий вигляд має моя страва: піта, курочка, картопля фрі. Виглядає непогано, коштує 3 долари, 300 лек. Буду зараз куштувати. І соуси. Всередині соус тзадзики. Дуже соковито, до речі, і смачна піта.
А на цьому поки все. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що показати вам тут у Саранді. Побачимось! Слава Україні!